Хто вгадає, де ми знаходимося? А знаходимося ми в Чернігівській області, село Нова Басань і озеро Бродяга. Дуже багато раніше рибаків було. І щоб тут зайняти місто, і 4 години ранку вже тут містов не було. Скільки сюди приїжджало з міста Києва, з різних округ ловить сюди рибу. Дуже знамените озеро було. Зараз висохло, але сьогодні 3 березня 24 року. Водички трошки додавалося. Колись отут сиділи, кидали удочку, а зараз ми ось знаходимося. Тут вже така була глибина десь. Отак. А зараз вон туди зумом покажи. Вон дамба де знаходиться. І це ще додавалося води. Літом була просто така калюшка, отака. О. Отака, невеличка. Навіть вон два лебеді прилетіли. Ну, вони там пішком ходять. Тут є і окунець, але ще немає ікри. Ще окунець не нерестився. Якщо буде, то будуть ікри такі ці ленточки. Але ще немає. Ставимо лайк, хто пам'ятає і ловив тут і рибачив на Бродязі в селі Нова Басань Чернігівської області.